Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а, а вкругом їх верби лози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться каченята поміж осокою. Качечка з випливає з качуром, за ним ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода в край города. Вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитися, кого б то їм взяти взяти.